Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду знову готувати дуже смачну і водночас бюджетну страву. Не знаю, чи ви догадались, чи не догадались, з яких вона інгредієнтів, але наперед скажу, вам вона посмакує. Сьогодні я буду готувати курячі шлуночки. У моїй сім'ї шлуночки курячі просто обожнюють усі. Тому часто їх готую. І готувати їх можна по-різному. Але сьогодні я вам покажу такий собі цікавенький рецепт приготування їх. Надію, що так ви ще їх не готували. Для приготування цієї страви можна використовувати не тільки курячі шлуночки, але з будь-якої іншої птиці. І споживати можете ви їх як окрему страву, або до них приготувати ще якийсь гарнір. Насамперед шлуночки почистила, добре їх помила, висушила паперовим рушничком і тепер розрізаю на половині. Ну, але якщо вже дуже маленькі шлуночки, то можете залишити їх і цілими. В окремій мисці субпродукти замариную, додам до них потрібну кількість солі, чорного меленого перцю та червоної меленої паприки. Добре все разом перемішаю, щоб всі спеції дісталися до кожного шматочка шлуночка. І так на двадцять хвилин залишу їх трохи помаринуватися. Після цього сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї невелику кількість олії. І коли олія у сковорідці закипить, тоді кожний шматочок шлуночка обвалюю у муці і кладу у сковорідку смажитися. Довго смажити їх не буду. Як тільки утвориться скориночка з однієї сторони, зразу обертаю їх на другий бік. І так пересмажую усі шлуночки. А посмажені зразу викладаю у вогнетривку форму, у якій буду їх тушкувати ще. Все, усі шлуночки пересмажені, а тепер нарізаємо великими шматочками шампіньйони, або, як у нас кажуть, печериці. Якщо у печериці ніжка величенька, то відрізаю її попри саму печерицю. А потім цю шапочку розрізаю на чотири-шість частин. У сковорідку до тієї олії, в якій смажилися шлуночки, додаю порізані печериці. І на трохи більшому, як на середньому вогні, будемо смажити печериці. Нам треба, щоб вони обсмажилися, не тушкувалися і щоб не пустили рідини. Але й треба пильнувати, щоб не пригоріли. І поки смажаться печериці, ми швиденько пір'ям наріжемо цибулю. Тут цибулі забагато не може бути, тому беру декілька цибулин. Порізану пір'ям цибулю розділю ось так на окремі пір'їнки. При цьому не забуваємо помішувати гриби. Додаємо до них порізану цибулю. І ось так помішуючи, будемо смажити до тих пір, поки не стане скляною цибуля. І коли цибуля уже стане прозорою, до смаку поперчу та посолю. А ще сюди натру зо два-три зубчики часнику. Добре це все перемішаю і нехай воно ще так посмажиться десь одну хвилинку. Виключаємо вогонь і це готове. Тепер у посудину для запікання до посмажених шлуночків відправляємо гриби з цибулею. Посмажені шлуночки з посмаженими грибами добре перемішуємо. Хочете лопаткою, хочете виделкою, а чи ложкою, чим вам зручніше. Коли перемішаєте, попробуйте на сіль. Можливо, треба додати, мені треба. А далі до половини рівня шлуночків з грибами доливаю води. Форму накриваю фольгою. Але якщо у вас є форма, що зверху має кришку, можете цю опцію пропустити. І тепер у розігрітій духовці до сто вісімдесят — двісті градусів буду запікати, а чи тушкувати ці шлуночки до повної готовності їх. І ось ця магія у духовці відбувалася у мене десь біля двох годин. Я попробувала, і шлуночки можна було їсти губами. І ось вам результат цієї магії. Ніжні, м'якенькі, у такому чудовому соусі курячі шлуночки і гриби. Це щось вийшло таке, ніби запечений гуляш. До цих шлуночків можете готувати будь-який гарнір. А чи картоплю, а чи якісь каші. Но ми будемо їсти їх так. Готуйте, друзі, бо це дуже смачно. Ну і доволі дешево. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословень та мирного неба над головою.